Заберіть, будь ласка, камеру.
А де ще ти дід?
Ви до мене звертаєтесь?
Можна?
Ви до мене звертаєтесь?
Для чого знімаєте?
Не чую вас.
Для чого знімаєте?
Ви до мене звертаєтесь, питаю?
Ні, запитання вам задам.
Посвідчення ваше покажіть, будь ласка.
А?
Я забороняю вам мене знімати, стаття 307 Цивільного кодексу.
Добре.
Вас що випало? Гроші вас випало. Значить так, капітан міліції Прокопович Олег Ярославович перебуває на посаді інспектора з дізнання ДАІ.
Дізнання.
Дійсне до... Я не подивився, до якого числа дійсне. Ви пальцем затуляєте.
І зразу я вам
Ну.
Ви пальцем затуляєте.
Тоді я вам кажу.
Значить, до 03.11.2015. Слухаю вас.
Тоді я вам кажу.
Підійдіть до мене, якщо вам потрібно, інспектор.
Ну, може вам треба, надо.
Значить, значок покажіть свій. Т-0260. Інспектор, ваш значок Т-0137.
Треба 1, 3.
Т-0137. Ваше посвідчення можна подивитися?
Будь ласка, прийдіть сюди.
Ви можете до мене підійти?
Ні.
Ви не можете, значить, так? Добре, тоді я до вас підійду.
Ти до мене. Ласка.
Ні, не показуйте на камеру, я буду. Ні, ви показуйте так, я буду читати.
Ну та давайте читайте. Що не?
Я не бачу вашого звання, ви затулили пальцем. Прапорщик міліції Сороцький Володимир Михайлович перебуває на посаді інспектора ДПС ДАІ.
А.
Дійсно до 12.10.2014.
Ну, так.
Сороцький.
Знаєте?
Т-0137. Дуже приємно, Сороцький. Хто у вас старший в екіпажі?
А? А яка різниця?
Питаю, хто старший в екіпажі?
Я не збираюся вам доповідати, що нам треба.
Ви старший в екіпажі.
Ні,
Чому машина стоїть з порушенням правил дорожнього руху?
є перевіряючі, які буде перевіряти. Ви знімаєте?
Чому машина стоїть з порушенням правил дорожнього руху, питаю?
Є, так.
Ви що ви не знаєте право?
А саме.
Ви не знаєте правил дорожнього руху?
А саме.
Я вас запитав, ви що, не знаєте правил дорожнього руху?
З дотриманням стоїть.
Ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території. От виїзд з прилеглої території, от ваша машина. Ви стоїте взагалі на виїзді з прилеглої території.
А чому ваша машина стоїть, якщо 10 метрів, то стоїть поляру?
А з чого ви взяли, що це моя машина, інспектор?
Ви з неї вийшли, я тільки що знімав.
А я можу виходити із вашої машини, то якщо я сяду в вашу машину і виїду з неї, то я, значить, це буде моя машина, інспектор Сороцький.
Ви за керма. Як з вашої машини? Не можете ви. Ви не можете виходити. Ви не можете виходити. Чуєте, що вам кажу? Ви не можете виходити.
Дядь, ти що робиш?
Ви що?
Ти що, Сороцький?
О, що ви цей час?
Я викопав.
О, дружище, блядь.
Я викопав.
То ти вообще молодець, блядь. О, хорошо, ти тут, я зараз піду. О. Інспектор тільки що вдарив мене жезлом, блядь.